Отже, дорогі глядачі, хочу порівняти вислови, ну точніше, долю Ірини Фаріон і Андрія Парубія. От дивіться, вислови у них були схожі. Наприклад, Фаріон казала, наприклад, вона неодноразово казала там про Януковича, вона казала про Азарова, що вони там розумово відсталі, тому що вони спілкуються російською мовою. Фаріон також неодноразово озвучувала те, що хлопці, які воюють в Україні, я маю на увазі військових наших українських захисників, вони також розумово відсталі, тому що вони спілкуються російською мовою, і тому що вони кончені дебіли, тому що не можуть досі вивчити українську мову державну, хоча вони захисники України. Парубій так само гнув ту саму лінію стосовно того, що потрібна там українська мова, українська мова. Але як казав Гьоте, скільки мов знає людина, стільки разів вона людина. І не можна зациклюватися тільки на одній мові. А ці клоуни, реально, вони, крім української, більше нічого не знають, от і все. Вони, вони, по суті, навіть, якщо розібратися, вони навіть української не знають, тому що вони б телепні, навіть диктант не написали б з української мови, а всім нав'язують виключно одну мову. От і все. Тому хай ідуть туди, куди Фаріон, Парубій і піде решта. <laughs> Я вам це гарантую, хлопці. Е, ви вже настільки в печінках сидите, це звернення до чухринської влади. І Зелібобік, і Порошенко, всіх туди відправимо. От і все.